Україна готова організувати переговори для врегулювання ситуації та досягнення міцного миру в Україні, повідомила адміністрація Ердогана. Президент Туреччини також заявив, що в неділю було досягнуто історичного поворотного моменту для завершення війни в Україні. Цитую: «Цю можливість потрібно використати, і Туреччина готова надати всю можливу підтримку, включно з організацією переговорів для вироблення угоди про припинення вогню та досягнення тривалого миру», цитує Ердогана його офіс. Путін у неділю запропонував Україні прямі мирні переговори без попередніх умов у четвер, п'ятнадцятого травня у Стамбулі. Радник Путіна з питань закордонних справ Юрій Ушаков пізніше заявив, що переговори мають враховувати ситуацію на фронті, а їхньою відправною точкою буде повернення до перерваних переговорів осені дві тисячі двадцять другого року. У своїй першій реакції на пропозицію Путіна президент Франції назвав її затягувальним маневром.